Привіт, любі дорогі Терези! Це ТароПрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, яким буде жовтень для вас, що скажуть карти. А, і, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами і також підписуйтесь на мій Instagram аккаунт. Я залишаю ссилочку на свій Instagram аккаунт тут під цим відео. В Інстаграмі щочетверга проходять рубрика «Задай запитання Таро», де ви задаєте свої запитання і отримаєте безкоштовну відповідь. Також діліться своїми, задавайте свої запитання тут під цим відео в коментарях, я читаю всі коментарі. Так, і перша карта для вас, дорогесенькі Терези. Так, король, король мечів, Терези, це ви. Ви будете тією людиною, яка буде всім потрібна, будете приймати рішення, і знаєте, тут так сказав, як відрізав, дуже чітко, ясно, ви будете приймати рішення, і вам буде дуже все чітко і зрозуміло. Тут відкрита книга, тобто у вас є всі знання, щоб прийняти рішення. І, вам, і ви будете дуже такими рішучими у прийнятті рішення. Це така ваша енергія, і ви будете зараз тією людиною, яка буде вирішувати, яка буде дуже чітка в своїх діях, яка буде знати, чого хоче, буде знати, як зробити. І ви будете всім потрібні, всі будуть питати вашого е, такого знання, всі будуть питати у вас поради. Ви будете просто на розхват, Терези. Так, наступна карта. Імператриця. Імператриця – це карта, а, знаєте, такого життя в задоволення. Коли ви знаєте, як ви хочете жити, ви вмієте насолоджуватися життям. От, власне, це енергія задоволення життям. Коли ви задоволені тим, що у вас є, те, що ви маєте, ви задоволені всім, ви знаєте, чого ви хочете. І це карта а, прибутків, це хороші гроші, тут щедрий урожай імператриця збирає. Це грошей стане однозначно у вас більше, це дуже хороші прибутки, щедрий урожай, і тут ще а, вагітна у нас це буде ще прибуток, це ще нове життя йде. Тобто тут подвійний прибуток іде. Буде також, це є карта творчості. Можливо, ви е, маєте якийсь талант, але ви його ще не відкрили. І от була у мене консультація, і на завтра в мене є консультація, що особливо молоді люди, і не тільки молоді люди, є люди вже і за сорок, і ще шукають свої таланти, бо відчувають потребу, є поклик, а не знати як. І, власне, я ще є і кармолог, я читаю матрицю долі, відкриваю ваші таланти, дивлюся, які таланти вам по долі, куди вам іти розвиватися, який ваш напрямок. Якраз тим я займаюся, тому що справді людина сама не відчуває до кінця, чим могла би займатися. І, власне, є метод нумерологічний, який допомагає дуже чітко це побачити. Таланти, які вам дані по, по даті вашого народження. Я їх щитую. І це карта щедрості, хлібосольності. Ставайте господинею. Карта імператриця – це енергія господині, господині в домі, господині свого життя. Це хлібосольна господиня, це лідер, але лідер е, такий теплий, добрий, коли всім добре. Е, і всім хочеться побути з вами, побути біля вашої оцеї зцілюючої енергії. А оця хлібосольність, щедрість, імператриця дуже щедра. Щедра до інших, і життя до неї також дуже щедре. Так, наступна карта. Дивимося, король жезлів. А тут парочка, і не одна парочка. Дивіться, скільки людей буде біля вас. І якщо це ваша тема, це зустріч своєї людини. Життя подарує вам зустріч, якась колаборація, якісь а, можуть бути такі і романтичні стосунки також. Король жезлів, і це людина, фахівець, можливо, до якого ви звернетеся. Тут біля вас буде багато людей а, взаємодіяти з вами, а, якісь питання допомагати вам вирішувати. Король жезлів – це є людина по знаку зодіаку Лев, Стрілець або Овен вогняної стихії, або людина така, такою вогняною енергією, вони оптимістичні, вони завжди вміють підтримати, дати слушну пораду в слушний момент. А, і, власне, така людина буде біля вас. Буде у вас підтримка. Так, наступна колода. Четвірка пентаклів, карта стабільності, хороша стабільна зарплата. Стабільність – це те, що у вас є. Це ви зараз в правильному місці, в правильний час, у вас все є, у вас є оце, тому що це база і безпечна ваша, ваші закриті базові потреби. Це, наприклад, як стабільна зарплата, ви шукаєте роботу, можливо, і ви її знайдете зі стабільною, хорошою зарплатою, в хорошому місці, де ви будете на своєму місці. І зараз це місце, де ви знаходитеся, це є для вас оце безпечне місце. А, дуже хороша карта стабільності. Це так, знаєте, як Стілець, який має чотири ноги, четвірка – це завжди про стабільність і про хорошу опору. Там, де ви зараз є, у вас є надійне місце і де закриті ваші базові потреби, такий безпечний простір ваш є однозначно. І це ще карта грошей, коли гроші йдуть в ваше життя, і ми бачимо, що тут людина сидить на скрині з грошима. Тобто гроші йдуть в ваше життя, гроші будуть, стабільний дохід, і навіть ви захочете цей дохід примножити, тобто зберегти, тому що тут людина зберігає накопичення, відкладає на щось, на якусь свою мрію. Так, наступна карта. Рицарь, рицарь кубків. Це така чудова карта, карта ніжності, карта ніжних романтичних почуттів, якщо це ваша тема. Але це не є така любов-любов, це таке ніжне почуття, малюсіньке. Це ще не є таке сильне кохання. А, і це може бути як любов ваших дітей, до дітей, коли ви радієте, любите, щось дітям вдається. І оце радість в серці. Це однозначно радість, коли ви святкуєте радість в житті. Іде до вас радість в ваше життя, щось ніжне, тепле. І воно мчить до вас, несе своє серце. Або ви, можливо, комусь несете так своє серце. Це може бути а, не обов'язково, а, що це буде романтичне побачення. Ви можете так сильно любити свого домашнього улюбленця, чи а, підтримувати своїх друзів, дарити їм своє тепло. Це коли вам дарять своє тепло і коли ви дарите тепло іншим людям, тепло свого серця. Це також і подарунок, подарунок долі, і здійснення якогось бажання. Знаєте, може навіть бути, що такого дитячого бажання, таке, яке ви мріяли ще в дитинстві. Або здійснення якогось маленького бажання. Це так, як ви захотіли, наприклад, кави, і колега по роботі купив і собі, і вам. Чи купила і собі, і вам, а я купила каву, думала, може, ти хочеш. І ви якраз то хотіли. І це ваше бажання здійснилося. Так. І наступна колода. Дивимося далі. Чудові енергії. Король Пентаклів, дивіться, ще, ще чуть-чуть і вже скоро всі королі будуть біля вас. Рицарь, а, уже три королі. А, Терези, біля вас дуже багато буде людей. Можливо, ви будете вирішувати якісь питання і звертатися до різних фахівців, тому що тут король жезлів, це також фахівець, король пентаклів, можливо, ви це як банківський працівник, як ваш, можливо, ваш бухгалтер, з яким ви будете, людина, яка допомагає вам контролювати і рахувати гроші, зарплату. Ось така людина буде присутня в вашому житті. Тут у вас коло фахівців, коло друзів, можливо, однодумців, або, скоріше, це фахівці, до яких ви будете звертатися. Так. <laughs> І дама пентаклів. Тут і король, і дама пентаклів, і уже біля вас ціле коло людей. Дивіться, як чудово. Пентаклі – це також по знаку зодіака це люди козироги, і <clears throat> тільці або діви. І в вашому житті буде багато людей, може якісь нові знайомства, можливо, ви підете вчитися кудись, і от такий буде чат, де от зараз я вчуся також, постійно вдосконалюся на, тако, на курсах саморозвитку, на курсах кармології, постійно вдосконалююся, вчуся. А, і у нас є свій теплий чат, де ми спілкуємося, де багато людей з різних, з різними професіями, ми обмінюємося досвідом. Так, допомагаємо один одному. А, і у вас також тут виглядає таке, що у вас чи колектив такий, можливо, якісь люди в новому колективі, чи от таке буде у вас оточення. Багато людей буде біля вас, рух буде. Ну, ви будете сміятися, але король мечів. Це знову ви або така людина, до якої ви будете звертатися. Ну, Терези, це якесь просто диво, що так багато вийшло людей. Це дійсно ви попадаєте в якесь е, таке коло однодумців. Або маєте так багато справ в жовтні вирішити, що вам треба буде і адвокат, і нотаріус, і бухгалтера, і різні люди, до яких ви будете звертатися. Одним словом, ви за жовтень вирішите дуже багато питань. І треба буде звертатися вам до різних фахівців. Карта смерті. Карта смерті – це не про фізичну смерть, це про трансформацію, якийсь життєвий шлях ви будете проходити. І ці люди вам будуть допомагати. Можливо, ви якісь документи будете переробляти на будинок, на хату, може будете підписувати якісь договори, треба буде і гроші рахувати, і договори, і всі папери проконтролювати. І це якраз є оця карта трансформації, що ви будете збирати документи, можливо, ви за кордоном і збираєте документи на П М Ж чи ще. Ну, і якраз ці люди будуть вам допомагати. І деякі зміни дуже йдуть великі в ваше життя. Можливо, ви ж готуєте документи до оцих змін. Це як зовсім інше нове життя іде. Вікно тут ми бачимо у щось нове. Це якісь великі зміни, і якраз ці зміни вам треба буде пройти.
Зібрати потрібну інформацію, відвідати всіх фахівців. Так, великі переміни йдуть в ваше життя. Трошечки, от карта повішений, це так як <clears throat> оці всі паперові чи всі такі документальні якісь події, які ви будете робити, вони можуть трошечки зависнути або помало робитися. І це непогано, тому що якщо потихеньки, один за одним, крок за кроком ви будете робити, головне все перепровіряти, все чітко випитувати, збирати всю інформацію. Буде здаватися, що дуже помало все просувається, бо карта підвішена – це коли висить, все не так швидко це робиться, але це буде на той момент буде правильно. Не спішіть, не підганяйте, все добре перевіряйте, перепровіряйте, перепитуйте, збирайте без поспіху, і вам все вдасться. Так, і ще хочу витягнути карту для вас, дорогенькі. Ну, такий буде для вас дуже сильно трансформаційний досить, і ви багато питань вирішите, просунетеся. Двійка. Двійка мечів – це про те, що тут, чи то у нас п'ятірка, ні, п'ятірка, переміни, це п'ятірка мечів, це про переміни. Переміни йдуть у ваше життя. І так людина тримається тут за голову, бо багато інформації всього, але переміни – це завжди переміни до кращого. Тут карта смерті переміни і п'ятірка мечів – це також завжди перехід кудись, в щось, в нове, ще на одну сходинку. Це як перехід з одного класу в інший, з одного курсу, з першого на другий. Тобто завжди перехід на сходинку вище. І можливі вагання, можливо, тут блискавично треба буде приймати рішення. Бачимо тут блискавка, і вам треба буде приймати блискавичне рішення. Отут переміни, зміни, і треба приймати блискавичне рішення. Це карта блискавичного рішення, або коли щось не йде по плану, так як ви думали, але воно піде по... Ви приймете, маєте завжди бути такими гнучкими, якщо щось іде не по тому плану, по якому ви собі намалювали, бо, як кажуть, розкажи Богові про свої плани, розсміши Бога, розкажи про свої плани, тому що життя вас може розвернути трошки в інший бік, або хтось щось не приніс трошечки, і вам треба буде приймати блискавичне рішення обійти цю гору, обійти цей ураган в інший бік. Паж! Чітко, ясно і легко. Подивіться, як легко людина вирішує всі питання. От така легкість буде у вас, навіть якщо щось піде не по плану, це буде повертатися для вас на краще. А вас буде вести доля. І отут така легкість, чіткість і ясність буде результатом вашої праці. Ось такий чудовий результат. І я, дорогенькі, вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей.